Витягли розпредвал, і вона слідком забула.
Всім доброго дня. Ну що, догазувався Ярик, да? Миколайович,
Попало, бля.
Попало, Ярик?
догазувався?
Ні-ні, бахнуло немножко.
А, бахло, не- бахло, бахнуло немножко, во. Ось, бачите, що в нас бахнуло. Короче, було, був один колінвал, стало, стало два. Ну, ми й молодці.
На Індію відправляємо.
<coughs> Да, відправляємо на Індію, там кажуть, там варять охеренно.
Реставрація.
Ярика там знайомі.
<laughs> Знайомі, да? <laughs> Так, в общем, що, е, молотили вчора. Тут тільки на і домолотилися.
А ти дивився, попав чи ні? Да.
Застукав.
Да, да.
Вчора розібрали. За два часа ми його зняли і поставили на землю, розібрали, коли біда.
Що? О, випав.
Так а давай, де обезжирюй?
Благодаря куну виручив тепер просто ідеально.
Ну і... Бля, я не без жиру.
Раз, бистренько моторчик зняли, положили.
Ми зараз його просто бензинчиком перельємо, подожди, буде там бензин, да.
І тепер спокійно займаємося
Женька удачно його вийшов, він знав.
ремонтом. Замовили запчасті, чекаємо часу дня.
Чуєш, я не поняв, там болт може бути.
Должні в час дня приїхати всі запчасті. І будемо собирати його назад і газувати далі.
Цей тепер не достає.
Газпол.
Газ в пол. Тільки газ в пол. Нравиться нам таке.
Там уже не достане.
Так, замінили втулку розпредвала.
Що, Ярик, поршень випав?
Ні, да я дивлюся ці кольця.
Ну там кольца сильні.
Та ти не путай. Та ти знаєш, і не всі ще й збіглись.
Не всі збіглись? Ну то вже краще. Але.
Ну почти. Не?
Але нам нічого вони не міняють. Ролі. Да, Микола Миколаївич?
Ну почти збіглися.
Як ви казали, дурачки ви придурошні.
Цей не збігся.
А, придурки мене нормальні, во.
І цей не збігся.
<laughs> Тільки затягнули комбайна, вже приходить через час, вже все лежить на землі.
І цей не збігся.
<coughs>
А чого воно так?
Так що отак проходять діла у фермера. Сьогодні молотиш, завтра строїш. І тоді задається питання, куди ви гроші діваєте? А ось сюди.
А де там
І тоді, блін.
А тоді це ціна питає, а по чому ви молотите? Ого, а чого так дорого?
Да, верно, да, як.
Да.
Все, все розчиталося, а це сталося не було.
А тоді задаються питанням, чого так дорого молотите? То що один колінвал тільки двадцятку стоїть.
Десь є. Колінвал херня, вкладиші.
<laughs> Да, колінвал то я, вкладиші. О, це проблема.
Ну, зараз будемо дзвонити до Вєталя. Може, він нарисував уже нам.
А таку херню мені колись що. Каже, колінвал, якщо продається, він должен вообще-то в комплекті з вкладишем продаватися, якщо він новий.
Хто? Хай поки стоїть.
Прикинь, раніше не було такого дурника, ніколи не помниш.
А про те можете забирати шлангу.
Ну, я скільки не купляв вкладиші, завжди були одні.
Отдельно, да?
Да.
А, на, а, а взагалі насправді йдуть в комплекті.
Ну от прикинь, ти новий купляєш.
Новий колінвал купляєш і должні вкладиші бути.
Ну, не знаю, скільки я не цей, все
То вже просто бариги знімають і перепродають. А взагалі вал йде із вкладишами. Так як мені розказував Вєталь, Вєталь, поняв?
Значить, це правда.
Він каже, вал приходить, і на ньому должні бути вкладиші.
А вітеля вони йдуть як?
З вкладишами. Да. Ну, це по МТ-зону, а по цьому ж нема. Так, ну що, ми потихеньку будемо готуватися до зборки, намивати, начищати і ждемо запчастей.
Розчинник, подожди, сейчас надо попробовать яким це.
Так, ну що, колінвал ми забрали.
Та якщо витирається, так для чого він? Я щас попробую ще.
Поршнева он, прокладки он. Зараз відмиваємо, продимаємо
Розчинник може треба роз'їдати.
і будемо ставити. Пробувати, чи блоку повезло, чи ні.
Та бензина трохи бачу, воно.
Так що його, так давай тоді його це замочить в тряпку даже, щоб воно, поняв, розкисло. Дудки, да?
Де тут була ще щось?
Блядь, лучше розливає, блядь.
<laughs>
Та щось фігня. Бля. Чого ж головне цих, блядь, накидали, щоб він, блядь, не зупрів.
Так, ну, в общем, відмиваємо
А миється він каже,
і пробуємо ставити.
Ти ну взагалі не.
А мене один як на, на дві часті вбив.
Ну давай, ну!
Мішанька картошку викопав, зразу до нас. Мазута до мазути, да, липне?
На три часті як юбанув, так, блядь, став і п'ять минут і закрив.
На картошки не так було інтересно, да?
Та лучше в мазуті, чим картошку копати.
<laughs> Скажи.
Сто процентів.
Всім так нравиться, да?
Сто процентів.
Та йо.
Та, йопта, все, блок, блок живий, слава Богу.
Він не дотягує, просто щось там клацає зубами, типу.
То у мене, блядь, у суставі, блядь.
А сустав шелкає.
І ділає вид, що цей.
Вони були закриті. Та вони щель ще, блядь, між тим. Між булинами.
Хотя, подожди, сейчас я його контрольно пройду. Не, нема смисла.
Так, це ти поставив на двісті двадцять?
Да.
Це вже правий сустав шелк.
Здоровий, блядь, попав, ти тому що як даже.
Ключ, да! Здоровий ключ.
Бешений ключ.
Ти вже його защолкав, що він вже клацає.
То він заглючив, да?
Да, отпусти опять натяни його.
Оце щас, не дай Бог, не покрутиться, Євген, віж.
Та яй-яй-яй-яй.
Він легенький, він руками буде крутитися.
Не, ки...
Ти ще монтіровку таку взяв здоровенну.
не пускай уровня.
Возьми, на. Оцим. Диви, як красиво зараз, легенько так. І ще, слухай, слухай, як шелестить.
Та він руками покрути.
<laughs> Все.
Газ дав.
Газ.
А рукою крутнеш, ні?
Да, крутнеться.
Сильніше.
Не надо, бо заведеш.
Бля.
Я поховаю ключі.
Фух, це радує, все. Тепер собираємо далі.
Шуруповертом крутнути балансировку провіримо, чи не трусить.
Так, а тепер треба забити ці грьобані штифти.
Штифти.
Воно молоток.
Де він стукав?
А чого ви наївні такі, га?
Де молоток?
Чув? А чого ви не провірили, наскільки я затягнув? Може, я тільки на сто затягнув?
А ми...
Нормально.
Поняв.
Так а що, що я не домолочено?
Да. Йому може і хватить.
А може й хватить якраз на мою.
Що ти чекаєш?
Молоток, Євген, ти стукав.
Стукав. Ось ось стоїть він, на.
Ти уголок поспитав.
Короче, Ярик, ти прибирав чотири дні, да?
Засрали.
За день.
Ти що, ще не собрав?
Міша, ти бачив, який він клеєм був оброблений?
Та ти шо?
Ти все строїш. Та я, блядь, жизнь в мене нахуй це.
Вся жизнь в роботі, да?
Штукатурка, блядь, да. Шпаклевка.
А ви ще дядько штукатур? А він каже, притом охуєнний.
Я там не переборщив ото, блядь.
Ярик, що ти робиш? Та він нормально сидить, на що ти його туди це?
Ти ж зараз будеш маховика садити, що далі запхаєш.
Він же стоїть за подліцо, все.
Я ще зараз буду набивку садити. Ще треба подивитися, чи прокладки треба вибивати. Бо буде як мама.
А чому ми попробували хоч набити спеціаліст нахера?
Так, включимось далі.
Це ж масло з гон.
Так, що ми маємо? Гільзи вже стоять. Поршня вже нав'язані. Зараз будемо пакувати сюди. Колінвал поміняли, вже теж стоїть, все собрали. Була затримка із вкладишами. Коротше, прождали ми їх чимало. Чимало. Купили отакі. Коробка, якщо чесно, вже аж в руках розсипається. Я не знаю, що далі буде. Ну, ще старой, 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 старой цієї. ес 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 ер, бляха. І то була проблема. Скільки? Днів чотири, мабуть, да? Ярик, ми ждали.
Це вже тиждень, бля.
Днів чотири, а то й п'ять ждали вкладиші, ледь знайшли. Це просто капець якийсь.
Щас. Щас, щас, щас ми. Нам його боком, Ярик, так і треба й положити.
Да, тільки ж піднять зерно, щоб вище було.
Боком треба й положити їх. Щас нав'яжемо на колінвал уже поршня. Це все діло зробимо. І будемо собирати головку. Так, по трактору. Трактор ми вже зібрали. Нам, щоб його скласти до кучі, понадобилось, мабуть, дві годинки максимум. Борзий виручив, підняли кабіну, поставили, плюс-мінус все собрали. Лишилося в нас таке по гідравліки мілочовка, ну то потім. Так, зараз заводимо трактора. Піднімемо мотор. Вже і трактор у Ярика тиждень живе. І додому не забираю. Коротше, я не знаю, як ми раніше були без куна. Тепер постійно потрібен. То те, то те, то те, то те, блін. А цей апарат уже ганяє, уже при кучі. Там треба по навіски питання вирішити. Я думаю, ми вже ним поїдемо орати. Я думаю, з ним будуть відоси вже в оранці. А потім, звісно, буде повна реставрація трактора. Так, включить кондьорчика і нахолодить. О, щас, та красота. Так, ну, в общем, зараз піднімемо мотор, переложимо так, як нам потрібно. І будемо далі збирати двигун.
А, крути.
Ні, ти крутиш, я знімаю. Або давай наоборот.
Не, ось бачу, вже не ось о перший.
Так, що, у нас двигун потихеньку йде вже до завершення.
Ось все.
Майже вже все зібрали.
І зараз всі треба просто протягнути.
Да, поки ми зараз протягую.
А де маленька тріщотка? Ну, де?
Да, прожми її трохи, щоб менше.
Поки не бажаю.
Момент затяжки. двісті двадцять.
Так.
Це треба цей, щоб запомнити, як звезе. двісті двадцять, да?
Понятно, треба так.
Так, затягуємо три приходи. двісті, двісті двадцять і двісті тридцять фінал.
Готовий?
А?
сорок, казав сорок.
Ну, Ярик не хоче двісті сорок, я казав двісті сорок.
двісті двадцять написано.
В прошлий раз ми зажимали двісті сорок, коли прокладка ляснула.
двісті три.
Хіба двісті тридцять?
Да. І нормально воно робить. Угу. Це п'ятий. Ні-ні. Біля стара, третій.
Блін, цю роботу завжди робив я. <laughs> Тепер наоборот.
Ти мамі привіт передав?
Так передавай.
Привіт, мамі. Це ще один сусід появився, да? А, ми ж і сусіди, ми ж на одному краю, якщо що.
Тільки вулиця в мене з ним одна, а в тебе ні.
Ну, бля. Так, шостий.
Дальше.
Шостий. Сьомий. Восьмий, дев'ятий.
Комбайни гудуть, чуєш, Ярик? А мені?
Там у нас Тесла.
Тесла? У нас як не в людей, поки всі стояли, у нас Тесла гуркотала на все село.
Той восьмий, ти дев'ятий. Ну все, блядь. десять один.
Так, ну що ми маємо? Мотор уже на своєму місці. Вчора ми його завели. А сьогодні вже таке осталося мілочовки поприкручувати, бо при фонарику вже було погано. Зараз будемо заводити, хай трошки побурчить, прикатається. Бо якщо все, якщо все чітко, то йому ще сьогодні предстоїть у поле.
сто гектарів вимолотить.
Соточка, да? За те, що стояв, да? Тепер сто гектарів должен одробити.
Не простой.
Ти масу не включив.
Ховає ключі. Вже типа ще не докручено, вже ховає, щоб виїжджати, поняв?
Він такий, да, Євген? Ну і подивимося, як він сьогодні заведеться з утра. Давлення! Чотири.
Ти сказав, що було мінус п'ять ночі. Після чого так завівся трошки важкувато.
Чого?
Мінус п'ять ночі було.
Мінус п'ять, да?
Це, наверное, я подушка брав прикручував копію. А повністю, да, я сам нічого там.
Ну, в рот робить непогано. Не димить нічого.
Соя пересохла. Пересохла.
Ну що, ми дособіруємо комбайн далі. Ви гляньте, що до мене приїхало. Опа. Поки ми сьогодні ще крутимо комбайна. Дождався я плужка. Зараз вигрузимо. Е, трошки обійду, вам покажу, який я замовив плужок. Е, і потім про нього буде віддільно відос. Це так. Покажу вже так по-бистрому. А потім вже буде про цей плужок відос. Заказав я в компанії Велесагро з передплужничками, но не оборотні. Оборотні я не захотів. Якщо якось так. Ну, в общем, про плужок буде відос другий. А зараз ми займаємося далі. Вигружаємо, займаємося комбайном і виїжджаємо молотити. Так, ну що, е, комбайн зібраний, заправлений, готовий до виїзду в поле. Е, так, завели, щоб трошки побурчав. Зараз ждемо, поки спаде роса, та й будемо вилітати. Кому сподобався цей відос, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Всім пока!